Так, друзі, всім привіт! Хочу вам показати, як підключити телефон до пульта, щоб працював сам дрон. У мене дрон D J I Mini два S. І зараз покажу, як, де його скачати. Ось отак виглядає сама програма D J I. Як бачите, заходимо в Google і пишемо D J I Fly. Ось отак це все виглядає. Нажимаємо на D J I, на D J I Fly, і у нас вибивається, у нас вибивається ось отаке от меню. Нажали ми на цю програму. Так. І тут ми можемо вибрати нашу модель дрона. Якщо в мене D J I Mini S, я нажимаю D J I Mini S, качаю програму, встановлюю, якби настроїти там мову і все таке. І вона чудово працює. D J I Mini чотири, D J I Air три, D J I Neo, ну, для всіх D J I Mini п'ять Pro. Всі моделі ось є на цьому сайті. Вибираєте собі мову і цим і займаєтесь налаштуванням. Так, е, зараз покажу, як підключається сам пульт до дрона. Дуже легко. Беремо ми ось цей провід, заходимо в нашу програму. Так, вставляємо телефон. Трохи незручно, бо там є кнопка блокировки. І підключаємо наш телефон. Так. Давайте включимо дрон. Так, дрон включився. Ось отак це все виглядає. Угу. А, я дрон не включив. Ой, пульт не включив. Думаю, чому воно не підключилось. Як бачите, вже появилась зарядка. Тобто від пульта ми можемо підзаряджати. Ну і все ось працює, як бачите. Зараз трохи покрутимо дроном.
Ось так це все виглядає. Але я знаходжуся зараз в квартирі і в мене зв'язку немає. Так як в таких приміщеннях заборонено літати. Ну, якщо я вийду на вулицю, там появиться зв'язок і можна буде. Також ж через цю програму ви можете налаштувати свій, свій дрон. Тут є камера, передача, інформація, як їм де летіти, на якій висоті, настройка камери, шістдесят герц, шістдесят герц. Так, де все показувати. Ну, ось такі от налаштування: кілометри, метри, милі і так далі. Це в нас, виходить, зв'язок іде, на, на якій частоті літати, два і чотири або п'ять і вісім. Але я вибрав автоматично, так як воно само переключається. Ну, ось такі от прості дії, можна так сказати, для цього дрона. Та й для, для любого дрона D J I Mini або просто D J I. Заходите на сайт, скачуєте його, загружаєте на телефон і налаштовуєте там мову для себе. Ну і користуйтесь. Дуже легко, просто. Пишіть в коментарях, якщо у вас щось не вийшло, може щось чимось допоможу, підскажу. Якось так. Ну, обов'язково лайк поставте, підпишіться, я буду вдячний. Кому цікаво відео про дрон, як він літає, подивіться, відео є на каналі. Ось сам такий дрон D J I Mini чотири К. В ньому є стабілізація, доволі непогано він літає. Дальність п'ять кілометрів, висота максимальна в Європі сто двадцять метрів. Хоча можна літати, я думаю, в других країнах і набагато вище. Ну, в Європі сто двадцять метрів нельзя правила порушувати, як би так. Всім пока, підписуйтесь на канал, як би так сказати.